Цитати з книги «Різдво з червоним кардиналом» Фенніфлеґґ. Частина третя. Йому подобалося сидіти на пристані, коли повітря свіже й прохолодне, а річка така тиха, що чути, як за кілька кілометрів звідти гавкає собака. Кожного пообіддя він споглядав, як небо з палюче оранжевого ставало яскраво-рожевим, блідо-рожевим, яскраво-зеленим і фіолетовим. Темно-сині й рожеві хмари відбивалися у воді, і з тим, як сонце повільно зникало, він спостерігав, як річка змінювала свій колір з яскраво-блакитного на переливчасто-зелений і золотистий, що скидався йому на колір фольги, в яку загортали дорогі цукерки, а тоді з насичено бежевого на глибокий шоколадно-коричневий. Темрява глибшала, і пташки та качки, що пролітали повз, ставали чорними силуетами на тлі неба.